Діти, привіт! Сьогодні у вас зустріч з мастером, і у нас сьогодні цікава тема. Хто знає, що таке Хеллоуін? Хто таке? Хеллоуін, хто знає з вас? Що це таке? Хеллоуін – це щось таке, да, що святкують в Канаді. Всі, більшість від цього, як кажуть, в захваті від цього свята. Чому? Бо вони ходять, збирають цукерки. Для дітей це більше питання цукерок. Для дорослих це питання вже другорядне, тому що те, що ми бачимо, Хеллоуін, він був заснований в Європі, більше туди до Англії, в 1745 році. Правда, для вас це може нічого не значить, бо ви лише починаєте жити. А це в перекладі Хеллоуін означає вечір усіх святих. Вони придумали це свято для того, щоб не боятися злих духів. А перед цим святом це свято було язичницьке, і називався він Шабаш, Шабаш відьом. Тобто це пов'язано було з кладовищем, звідти виходять мерці, ходять цілу ніч, і відьми робили свої справи, і весь народ того часу в Європі поглинав у цьому, був поглинутий цим святом, і всі цю ніч дуже боялись виходити на вулиці. І от християнська католична церква придумала, що ж зробити таке, щоб вивести людей, і вони назвали Хеллоуін. У нас буде з 1745 року, вони зробили свято, а я не боюся. І знаєте, що вони зробили? Ознака голови того, що з кладовища може вилізти, вирізали очі, зуби, клали свічку і клали на порозі для того, щоб показати, що я не боюся цього свята язичницького. І що саме цікаво? Саме цікаво в тому, що люди починали відвікати від того страхіття. Але пройшли роки, пройшли десятки, сотні років, і потихеньку наш народ з цим Хеллоуіном вертається в то, що було до цього. Запам'ятайте це. Тому я би дуже хотів, щоб ви, діти, вкладали в це свято не то, що язичницьке, таке поганське, що це свято відьом, всяких там страшилок на кладовище, а вкладали дійсно, що Господь з вами. Тому, якщо ви збираєтесь іти на Хеллоуін, збирати цукерки, то хоч не вдягайтесь у страшні костюми, хоча б це робіть.
Тому що ви діти світла, ви не можете асоціювати себе з дітьми тьми. Тому пам'ятайте, що було спочатку свято чого? Свято шабашу, відьом і мерців. А потім його в протест переробила християнська церква, переробила його у вечір усіх святих. Хеловін називається. Тому сьогодні ми вам побажання. Знаєте яке? Чому не потрібно боятися цього, що люди понапридумували? Тому що в Ісаї, в 41 розділі, в 10 вірші написано. Дивіться, що Господь вам каже. Не бійся, бо я Господь з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили, допоможу тобі, підтримую тебе правицею правди своєї. Тому запам'ятайте, коли у вас щось страшне в кімнаті здається, або під кроваттю здається щось страшне, або щось страшне на вулиці, пам'ятайте, у вас Господь ваш захисник. А коли дуже страшно, кажіть в ім'я Ісуса Христа, іди геть. І воно тікає ж перекидається. Ну, правда, воно у вашій уяві, і тому ваша уява буде очищена. Тому пам'ятайте, ганяти всяку нечисть іменем Ісуса Христа прекрасно. Тому моя така вам порада, і Господь дає вам гарантію. От тобі, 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 тобі. Дає гарантію в Святому Письмі. Не бійся, я з тобою. Не бійтеся, бо Господь з тобою. Не лякайтеся, бо я Бог твій. Якщо у вас Бог Ізраїля Бог, то не лякайтеся, Він з вами. Я дам тобі сили, допоможу тобі, підтримаю тебе правицею правди своєї. Ось така його обіцянка для вас. Тому давайте ми зараз будемо молитись. Дякую вам. Я запрошую сюди всіх вчителів. Сядьте біля мене, хто там вчителя сьогодні.